Привіт, народ! Знімаю відео про намет Terra Incognita Ligera два. Зараз знаходжусь всередині. Дуже намет сподобався. Спочатку здається, що він досить легкий у порівнянні з тими наметами, що я знімав до цього. Але потім, ну, звісно, люди напишуть, що є ще легше, що є там важкіший, дешевший, там дорожчий. І все як завжди. Ну, конкретно сьогодні знімаю про Terra Incognita Ligera два. Намет двомісний, але дуже зручно буде, якщо ви мандруєте один, якщо у вас дуже велика така поклажа, дуже великий у вас заплічник, дуже великий рюкзак. Буде супер зручно. Якщо ви мандруєте удвох, буде також нормально, якщо у вас не дуже багато речей. Зараз я вам все це відповідно буду показувати. Відразу зверніть увагу, як тут чудово і затишно всередині. Тобто ось тут така атмосфера, дивіться, який тут колір. Зеленкувато, салатово, оливково, біло-жовтий, щось ось таке. Взагалі не подражнює око і всередині досить затишно. Думаю, що ви все це а, бачите. Намет цей має як свої плюси, відповідно, так і свої мінуси. Більше про нього я розповів у повному відео, а тут це лише така от прев'юшка. Повне відео на YouTube знаходиться. Тут я от по пам'яті, що зможу вам розповісти зараз, то і розповім. Відосів цих коротеньких буде декілька, тому що в одне все не всунеш. По-перше, в найвищій точці в мене зріст метр вісімдесят вісім, і тут ще от запасик є. Ну, не знаю, ну хай буде сантиметрів десять. З мінусів. Запас є лише отут по центру. А тут вже нема, тут вже тканина. Оп! Що стосується провітрювання. У нас є ось таке віконечко, з середини воно ніяк не закривається. Лише он зовні, он, бачите, тут велкро липучка, її можна зовні лише заліпити, звідси не закриєш. Зараз буду трішечки перемикати камеру і показувати вам всю красу. Але перед цим скажу, що ось у цих кутах, протилежних до входу, тут нема кишень. Отут нема. І отут за мною. Оп, пузо. Отут от також нема. Зараз перемикаю, показую. А отут, де ноги, тут в нас відповідно є. Отут кишеня одна, кишеня друга. З цієї сторони оця кишеня, вона для матеріалу входу. Оце от сюди, по логіці. І тут одна кишенька, і тут от ще одна. Ось такий от чудовий, класний наметик. Тамбур ще непоганий. Буде продовження.